Привіт всім! Я знову на льоду сьогодні. Приїхав на щуку порибалити. <clears throat> На це місце, де я недавно рибачив, як ішов дощ. Знову сюди приїхав сьогодні. Сьогодні морозець вночі був. О, хочу тут порибалити. Жерлиці вже виставив, я не знімав, як їх виставляв. Це вже ви бачили мільйон раз. І тому буду чекати покльовку. Буду знімати, показувати, що зловлю. Надіюсь, сьогодні може вдасться якогось трофея витягнути. Хотілося б, звісно, дуже. Не біжи, щоб не злякав. Крутила. Всі. Хлопці є перший. Ну би не зорвалась. Якась невелика, мабуть. Кас півтора, два. А що робить? Стає поперек і все. Чи то є більш тут? Ні, не більш. Ай, куди пальця всунув? Отака. Ну, кіло 300, думаю, кіло 200, кіло 300. Що я? Нормально, брат? Красоточка. О! Ти як гарно взяла, ні? За усика самого з краєчку. І не откусить собі, і нічого. Тяни собі сміло. Та ти що? Тут я навіть не ставив флажки в той раз, але той раз, думаю, поставлю. Бачиш, вона взяла. Взяла і взяла. Як ж ти її виняти? Тебе нема пласкогубців ні в кого?
Вона вже
А як же може тако зараз? Грубо, ні? Він який живіт.
Ну.
Ми її зважимо потім. О, так якби.
Де?
З три хоча б мені.
10. Вона не довга, але грубе.
Вона не довга, але вона живота, живіт такий груба така, файна. Така хороша. Я думаю, що кіло 200 це точно буде. Ага. Ого! Трофей який. Грам 150-200 взяв. Ну нічого, я думаю, буде ще й крупніше сьогодні щось. Давай, зараз Скільки важить ця щучка? Так. Кіло 480. Це вже я тримаю за кольцо, все як положено. Бо той сказав, що неправильно показує, коли отак тримаєш. Ну, зараз перевірю. Зараз перевірю, чи те саме покаже. Кіло 480, те саме показує. Значить, все правильно. Хороший щупак. То щось кльово поки що немає щук. Але думаю, піду, може, десь окуня на безмотилку попробую половити. Він тут, кажуть, також є. Поки щука не клює. Товариша зараз. Ну, я буду ждати. Трошки.
Петля чи що?
Ні, не було петлі.
Знов загар десь. Чи що? Да, следующий.
Та ти що?
Сюда. Тут тяне, а там загорілося следующее.
Зачепилася.
Я не дорвав. То, навіть, далеко розкрутила, ні?
Може. О.
Десь видно раніше. За очерет бо жорстко бере.
Да.
Вона туди його засунула.
Нам буде крутити, треба туди ходити. Інтересно так, да?
Ну.
Одна біля другої. Чіпилася вчора третя бура буде.
А так опустити натягати вона.
Тяне.
То очеретина натягається чи то.
Може бути чертя натягнеться. Черет бере жорстко.
Ну.
А ні, лучше. Вже побура. Заганяє. Якщо вдруг крутитиме, то ти.
Я тобі скажу.
На мені бубу.
О, товариша другий загорівся. А там один метрів 7 від цього стоїть. А тут другий. Поки того тягнули, цей загорівся. Ну, але цей поки що не крутить. А той то десь очерет потягнув.
Там мої патики я зараз візьму.
Будемо ждати. Ой, то вже добре. Загар є, є. Загар є, вже добре. Коли він загорівся, хто його знає. Кидала, але навіть і не розмотала, хіба десь ще на. А тебе де? І там на галявині та й?
Там не на галявині, але в очереті.
Ну. Що ти там стоїш? Жує чи що? І цього загар, бачиш, ну?
Та він був, мабуть, раніше.
Що?
Раніше був там.
Як ми ставили, він не був.
Не, ну ні, як я ходив вже був.
Буду тягнути чи що? Що ж робити? Як не крутить. Трофей. Де? Де трофей?
Хо-хо-хо-хо-хо! Є! Поняв? Поняв який? Трофей. Скільки її, думаєш, буде? Грам?
200.
Не буде і 200. 150 може і буде. Така файна. Давай, пливи. Росте більше. Добре, що клюнуло. Позлужала і розмотати навіть. Все. Я по живця. Ой. Ну, дві є, є. Знову горить прапорець. Але бачу, що не крутить. А не крутить, ти що? Дивися. Подожди, подожди. Та ти що, невже? Видно, як крутить. Видно, як крутить. Там мікрофон зверху дирочка, не закривай пальцем. О! Що? Крутила, о, бачив? Бачив, що робить? Бачив, що робить? Ось є. Невеликий. <laughs> Ей. Та карася мені вимазала. Шнурівка. Третя, да?
Угу.
Це вже така грам 250 буде. Поняв? Поняв, що робиться? Вже може на третій раз ще більше буде. Що, нормальний щупак, ні? Двері не влазить. <laughs> Все, все, порадувала і така, третя. Все-таки ваш покльовує зрідка. Це вже добре. Та ти що? Красота. Боже, ця. Така. Це собою Ай-яй-яй-яй-яй.
Зайшла. <laughs>
Знімаю, значить, його. Раз на те пошло. Раз ніхто не клюнув. Все.
10 кілограм.
10 кілограм риби за раз чи що?
За один раз.
Леска вся вимотана.
І.
Ай-яй-яй. Ай, Іванчик. Що? Раз погрижений. Всю леску вимотала, представ? Тут і небагато. Але все одно цікаво, ні? Ого. Та ти що? Ти скажи, би поцік, може би щось було. Ти знаєш, скільки вона тут часу сидить.
Угу.
Ти бачиш, я вже хотів іти знімати. А вони покльовують. Кльов почався, значить. Давай, Тарасику, йди, ще, ще раз. Щучка лови. Ти знаєш, що ж то на ставу ковтнула?